Мусимо бути готові. Ти, я, інші. Скоро прийде ворог. Прийде здалеку.
Помиляйся, Брюс. Ворог уже тут. А інші? Хто вони?
Артур Карі. Аквамен.
Платить він.
Органічні та біомехатронні кінцівки. Він кіборг.
Раджу поквапитись.
Кажуть, ера героїв минула назавжди.
Це неправда. Моя черга.
Готові?
Добре, що ви знову у командній грі.
Під кажана косиш? Ну-ну.
Думаю, це тимчасово.